Виборниця зі штату Вісконсин Тереза Лабс стурбована станом економіки США і тим, як її сім'я платить по рахунках, що зростають.
It's hard for a working family like ours to, you know, go grocery shopping and not spend a hundred to a hundred and fifty dollars every week and, you know, trying to figure out, okay, what do I need today?
Для такої сім'ї робітників, як наша, складно ходити за продуктами, не витративши сто-сто п'ятдесят доларів кожними вихідними. І ми намагаємося зрозуміти, що потрібно купити сьогодні, а що можна взяти наступного разу через тиждень.
What can I get in the next trip in a week from now?
Ціни на бензин зростають, і я не розумію, чому.
Gasoline prices are going up and I don't <laughs> understand why.
Лабс каже, голосує за Джо Байдена з надією, що він продовжить у наступні чотири роки працювати ще більше, аби полегшити життя робітникам. Водночас ця економічна тривожність також посилює підтримку Дональда Трампа. Виборниця з Джорджії Фей Боулінг каже, зараз економіка в найгіршому стані, який вона коли-небудь бачила.
І я вам скажу, що ніколи в житті ще не бачила економіку такою поганою, як зараз. І я повністю підтримую Дональда Трампа, і я хочу, щоб у листопаді прийшла хвиля республіканців, тому що нам потрібно повернути Палату представників, Сенат і президентську посаду назад і зберегти цю велику країну.
Економіка є головним питанням для людей на цих президентських виборах. Більшість американців, опитувані Гарвардського центру політичних досліджень минулого місяця, заявили, що інфляція є найбільшою проблемою, яка впливає на них особисто. Ця стурбованість виникає попри те, що Міністерство праці США повідомило про вищий, ніж очікувалося, рівень працевлаштування в першому кварталі року. Найбільше робочих місць з'явилося у галузі охорони здоров'я, держуправління та будівництві. Рівень безробіття нижче чотирьох відсотків, а рівень зарплат продовжує зростати. Трамп каже, економіка США котиться у вигрібну яму розрухи, пообіцявши на заході у Флориді, що саме він зможе це виправити.
Люди просто хочуть змін.
And people are just wanting change.
Багаті люди цього хочуть, бідні люди цього хочуть.
Rich people want it, poor people want it, everybody wants change.
Всі хочуть змін.
Our country is really doing poorly.
Україні справи йдуть погано. Ми посміховисько у всьому світі.
We're a laughing stock all over the world, and we're gonna get that change very quickly.
Ми плануємо змінити це дуже швидко.
Байден на мітингу у штаті Невада заявив, що відновлює економіку, яка постраждала від коронавірусу, і рішення Трампа про зниження податків для заможніших американців.
Things are on the move.
Справи рухаються, рівень безробіття різко знизився.
Unemployment is down dramatically, with more Nevadans working today than ever before in the history of Nevada.
Сьогодні працевлаштовано більше жителів Невади, ніж будь-коли в історії штату. І тисячі міст по всій Америці бачать цю чудову історію повернення.
Thousands of cities across all of America are seeing this great comeback story.
Байден каже, економіка покращиться, зокрема завдяки його плану списання деяких студентських позик.
Друзі, я ніколи не зупинюсь перед тим, щоб полегшувати виплату студентських позик працьовитим американцям.
I will never stop to deliver student debt relief to hardworking Americans, and it's only in the interest of America that we do it.
І знову ж таки, це на благо нашої економіки.
And again, it's for the good of our economy.
Вона стає все сильнішою і сильнішою.
It's growing stronger and stronger for even decades after the end of school.
Опитування Гарвардського центру політичних досліджень показує політичні розбіжності країни щодо економіки.
And I mean that sincerely. You get the student loan forgiven in ten years if things are paid for those first.
Майже дві третини демократів кажуть, що економіка на правильному шляху, тоді як лише дванадцять відсотків республіканців поділяють цей оптимізм. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.